Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знов на занятті з фізичної культури. І почнемо ми з руханки, яка називається грибна. У мене, бачите, у руках грибочки. Приготуйтеся, візьміть у ручки по грибочку і починаємо рухатись.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Молодці, малята! А зараз ми з вами будемо вчитися лазити по гімнастичній стінці або драбині приставним кроком. Тримаємось ручками за щабель нашої драбини. Дві ніжки стоять на першому щаблі. Переставляючи ручки на один щабель вгору, переставляємо ніжки. Ручки, ніжки, ніжка одна до одної. Ручки, ніжки, ручки, ніжки. Так само вниз або спочатку. Ніжки, ручки, ніжки, ручки, ніжки, ручки, ніжки, ручки. І обережно сходимо на підлогу. Виконати так потрібно десь п'ять-шість разів. Але дітки молодшої групи виконують, залізають не вище, ніж один метр. Діти середньої групи залізають на відстань до півтора метри. Спробуйте, будь ласка.
А тепер ми з вами повторимо підкидання м'яча вгору і ловіння його, а також відбивання від підлоги. Зручно встаньте, візьміть м'ячик знизу і підкидаємо м'яч чуть вище своєї голови. Ось так. І в долоньки знов-таки його ловимо. Не дуже високо, щоб вам було зручно його спіймати. Коли ловимо, не прижимаємо, не притискаємо м'ячик до себе. Ось так. Так. А тепер відбиваємо від підлоги. Розставили ніжки на ширині плечиків. Сильно вдаряємо і ловимо. М'ячик потрібен до вас підскакувати. Намагайтеся сильно вдарити, щоб його добре піймати потім. Ось таким чином. Якщо у вас виходить добре, ви можете об'єднати ці вправи. Ну що ж, пробуйте. А наостанок ми сьогодні з вами зіграємо у рухливу гру «Вітер та листя». Для неї нам знадобляться різнокольорові листочки. Коли ви почуєте сильний вітер, ви, розмахуючи листочками, бігаєте в різних напрямках по кімнаті. Коли я скажу «вітер кружляє листочки», ви кружляєте, як осінній листочок. Коли я скажу «вітер зник», вам потрібно присісти і покласти ваші листочки на підлогу. Вони опали. Зрозуміло? Ну що ж, починаємо нашу гру.
Подивіться, листопад, листя золотом горять.
Сильний вітер!
Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Вітер кружляє листя.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води.
Вітер зник. Сильний вітер.
Лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючи згори, опустився на долоньку лист осінній золотий.
Вітер кружляє листочки.
Подивіться, листопад, Листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати
Вітер зник. Знову сильний вітер.
з ними звик. Подивіться листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки у воді пливуть, летять.
Вітер кружляє. Вітер зник.
Згадають
Ну що ж, малята, ось така у нас з вами сьогодні цікава осіння гра. А я з вами прощаюся. На все добре. Пока-пока.
три бажання.